Привіт, друзі! Це BEE mama
Привіт.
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 і вся бімамська родина. І ми зібралися сьогодні, щоб привітати вас з Новим роком. Наступає 2023 рік. Минулий рік був надзвичайно важким для України. Це рік втрат, рік жахливих трагедій, рік випробувань. Можливо, найважчий рік, ну, в нашому житті так точно, і за історію України також. Ми віримо, що наступний рік буде краще. Ми всім вам бажаємо, всім українцям миру, переможного миру, нашої перемоги. Тому що зараз іде боротьба за існування України, за існування кожного з нас. А ми цього року дізналися, які ми є. Що ми щирі, ми сміливі, ми добрі, ми самовіддані, ми патріотичні. І дуже багато цікавого, правда ж? І ви теж дізналися про себе. І, власне, хотіла багато чого побажати, але от на слові «перемога» для мене особисто на наступний рік мій список бажань закінчується. Я сьогодні свідомо не вітаю наших сусідів. І не вітатиму ніколи. І не шукатиму тих, кого би варто привітати. Хай Бог їх розсудить. А всім українцям я дуже сподіваюся, що ці кілька святкових днів вас не налякають тривоги, не налякають вибухи, і ви зможете провести їх в колі родині, чи хоча б на зв'язку з тими людьми, які для вас надзвичайно важливі. Ми радіємо тим, що ми разом. Ми дуже сподіваємося, що цього 23-го року ми зможемо повернутися додому, і все буде добре. Можливо, навіть на каналі будуть зовсім схожі на минулі влоги. Поки що все інакше. Вітаємо, міцно-міцно обнімаємо. Все буде добре. Обов'язково переможемо. З Новим роком!
З Новим роком!
Вітаємо з Новим роком.
З Новим роком.